Привіт! Я Любов Михайлишин, лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. Понад двадцять років працюю в репродуктивній медицині. Хочу поділитись з вами цікавим клінічним випадком. До мене звернулась пара, вік жінки тридцять п'ять, вік чоловіка тридцять вісім, доволі перспективний вік, як для репродуктивної медицини, але з доволі складним анамнезом, з доволі складною історією в минулому. В цієї пари чотири викидні, усі на ранніх термінах, а після останнього викидня доєдналася ще й проблема неплідності. Дві останні вагітності були перевірені генетично, і виявилось, що обидві ці вагітності є аномальними за набором хромосом. Тобто обидва ембріони були такими, які були нежиттєздатні і в будь-якому випадку зупинились би у розвитку. Матка характеризується дуже важливою функцією – вибірковістю, тобто її завдання обрати правильний ембріон за набором хромосом. І цікаво, що ця здатність матки від людини до людини, від індивідуума до індивідуума є доволі різною. В деяких випадках матка може відмовити у імплантації генетично досконалому ембріону, а в інших випадках вона буде приймати перший ембріон, який приходить у її порожнину, і це буде, як правило, генетично аномальний ембріон, тому що у нас, людей, більшість ембріонів і є генетично аномальними, на відміну від тварин. І у випадку такої неперебірливості матки, у випадку, якщо вона буде приймати будь-який ембріон, ми будемо зустрічатись з проблемою невиношування. Тобто вже в цій ситуації ми зрозуміли, що знайдено першу причину втрат вагітності – це те, що двічі імплантувався аномальний ембріон. І на сьогодні не існує ліків, які б могли поправити, виправити оцю селективність матки, її вибірковість. Є єдиний спосіб – перевірити ембріон в ембріологічній лабораторії замість самої матки. Але з досвіду ми знаємо, що зупинятись лише на одній причині не варто. І згідно усіх світових рекомендацій ми повинні провести повне дослідження пари, яке могло призводити до як проблеми невиношування, так і до проблеми безпліддя. Ми розпочали з того питання, а чи взагалі можуть в даній ситуації утворюватись генетично здорові ембріони. Для цього потрібно перевірити і чоловіка, і дружину на набір хромосом. І тут з'ясувалося, що все було гаразд. Як у чоловіка вірний набір сорок шість ікс ігрек, так і у дружини сорок шість ікс ікс. Однак ми можемо спостерігати і набуті фактори пошкодження Д Н К, І згідно рекомендацій Ешера, Європейської асоціації репродуктивної медицини, в таких випадках потрібно обстежувати сперму на рівень Д Н К фрагментації. І, власне, тут виявились певні зміни. У чоловіка було виявлено шістдесят відсотків сперматозоїдів з пошкодженою Д Н К. Це означає, що в даному випадку більше, ніж зазвичай ембріонів, буде генетично аномальними. Тому ми стали працювати з чоловіком над покращенням рівня його Д Н К фрагментації. При обстеженні дружини вже на першому візиті при проведенні три де У З Д з'ясувалось, що ми знайшли ще й третю причину невиношування – вроджену аномалію матки, а саме це неповну внутрішньоматкову перегородку. Власне, присутність цієї патології може призводити до аномальних асинхронних скорочень матки, які не будуть сприяти ні імплантації, ні виношуванню. Також внутрішньоматкова перегородка може бути причиною хронічного ендометриту або ж порушення рецептивності ендометрію. Тому було прийнято рішення в даній ситуації провести гістероскопію з резекцією внутрішньоматкової перегородки. В такий спосіб ми усунули оцю третю причину, але в процесі процедури виявили і четверту. Це хронічний ендометрит, який, звісно, теж було проліковано. Я була щасливою, коли ми бодай не виявили спадкових та вроджених факторів порушення зсідання крові, адже з кожним новим виявленим фактором рівень тривожності жінки, звісно, зростав. І мені доводилось включати весь свій ресурс для того, щоб заспокоїти жінку, щоб спокійно, без стресу вона могла продовжувати далі обстеження та лікування. Однак залишався ще один дуже важливий фактор. Це низький оваріальний резерв, і рівень антимюллерівського гормону а, у даної пацієнтки був лише нуль цілих чотири десятих нанограма на мілілітр. Однак є правила у медицині, які ми не можемо порушувати. І все ж таки, згідно світових рекомендацій, у жінок, у яких ми спостерігаємо зниження оваріального резерву без проведених оперативних втручань на яєчниках, ми повинні запропонувати, власне, цим пацієнтам обстеження на премутацію Х або на визначення кількостей так званих сі джі джі повторів у гені еф ем ер один. Чому це важливо? Тому що у паці-, у жінок з зниженим оваріальним резервом ми частіше можемо виявити, власне, цю премутацію, яка примножується в наступному поколінні і призводить до важкого генетичного захворювання під назвою синдром Мартіна-Белла. Коли вже були відомі всі причинні фактори, я була впевнена, що результат буде негативний. І як ви думаєте, що ми отримали?
Ми отримали підтвердження при мутації Х, тобто це означало, що потрібно проводити ще й поглиблений генетичний аналіз ембріона, оскільки є ризик народження дитини з синдромом Мартіна-Белла, який супроводжується розумовою відсталістю. Нам вдалося провести поглиблену генетичну діагностику, і великим щастям було отримати здоровий ембріон, як за кількістю хромосом, так і за відсутністю даного моногенного захворювання. Жінка успішно народила здорову дитину, тому, незважаючи навіть на цілий комплекс проблем, ніколи не здавайтесь, завжди ідіть до своєї мети.